Олег Немчінов, міністр Кабінету міністрів України. Пане Олеже, вітаємо в ефірі вас.
Доброго ранку.
Доброго ранку, слава Україні.
Героям слава. Пане Олеже, в двох словах буквально проанонсували єдиний план реформ до 2027 року. Зрештою, ну так тезисно по ньому пробіглись. Дуже хочеться від вас почути подробиці, що він передбачає, ну і взагалі, що це з собою являтиме.
Ну, дійсно, 28 червня цього року президент України Володимир Зеленський до Дня Конституції проголосив про майбутню українську доктрину. І дійсно це одна зі складових цієї майбутньої доктрини. Ми маємо декілька дорожніх карт, з якими ми працюємо в межах України, в межах наших завдань, в межах програм співпраці з Міжнародним валютним фондом, в межах нашого переговорного процесу на початок вступу до Європейського Союзу, побажань щодо прозорості чи стійкості тих чи інших інституцій. І, власне, такий документ, який ми розробили, а президент України вже фактично під час візиту в Сполучені Штати передали його нашим партнерам, чим ініціювали, власне, і це велике обговорення, воно має вплинути на декілька сфер нашого життя. Передусім, це на розвиток державних інституцій, на розвиток конкурентної економіки, на зміцнення її взаємодії з державою, бізнес-середовищем. І фактично ми повинні розуміти, що за чим ми робимо. Тобто, яка з тих пріоритетних, поки що не синхронізованих завдань, про які я говорив, наші виклики внутрішні, зовнішні, наші програми співпраці з МВФ, з європейськими партнерами, Сполученими Штатами, щоб вони синхронізувались. Ну, я можу сказати за свою ділянку, яку я розробляв, зокрема, це питання підвищення ефективності діяльності органів влади. Ми неодноразово вже говорили, що ми працюємо над цифровізацією. Ми збиралися на кінець 2022 року повністю вийти на paperless. Ну, зрозуміло, що велике вторгнення трошки призупинило це, але трошки, тому що як тільки ми мали можливість, ми повернулися до цієї процесу, і я думаю, що ви багато бачите нових послуг, які зараз Міністерство цифрової трансформації запускає як планово, так і позапланово, які пов'язані, зокрема, з питаннями відновлення, безпеки тощо. Це питання єдиних підходів до оплати праці. Я вже неодноразово про це розповідав у ефірі телемарафону. Це питання прозорості заробітної плати державних службовців, питання конкурентності цієї оплати і, відповідно, залучення все-таки до державної служби людей, які є фахівцями у своїй сфері. Це питання, яким опікується Кабінет міністрів як орган, який координує фонд державного майна, і, відповідно, я як міністр, який це питання координує, це питання продовження приватизації. Тобто у нас зроблена вся вже фактично основа для того, щоб ми завершили питання приватизації, для того, щоб у власності держави, які зараз перебувають 3600 підприємств, залишились тільки ті підприємства, які потрібні дійсно для її стійкості і функціонування, а ті, що залишаться, були відповідно корпоратизовані і були прозорими для нашого суспільства, для партнерів, які будуть працювати. Це також питання, яке в моїй сфері знаходиться, це питання перетворення Бюро економічної безпеки України на єдиний орган, який займається питаннями економічної безпеки і взаємодії з бізнесом з державою. Це питання завершення реформування нашої законодавчої бази щодо національних меншин, тому що ДЕС – це так само центральний орган виконавчої влади, який безпосередньо координується Кабінетом міністрів, і ми фактично в цьому напрямку зробили багато. Ну і, можливо, я щось забув, можливо, ще якісь питання там були. Ага, питання, звичайно, важливе питання, в тому числі в рамках нашої євроінтеграційних і, головне, євроатлантичних прагнень, це питання англійської мови і використання її в співпраці з нашими партнерами, відповідно, у бізнесі нашого державних службовців цією комунікаційною ланкою.
Пане Олеже, а можете поточнити, що з приводу національних меншин, кого саме торкнеться ця реформа і як?
Ну, я би не сказав, що це реформа, все-таки це виконання наших зобов'язань. Ми, коли в 2022 році отримали запрошення до Європейського Союзу, ми взяли на себе певні зобов'язання. Вони, в принципі, завжди відображалися в толерантній позиції української держави щодо національних меншин, спільнот тощо, але, тим не менше, в грудні 2022 року Верховна Рада ухвалила закон України про національні меншини спільноти України. І, власне, в травні цього року ми спочатку затвердили концепцію, а вже в вересні цього року ми затвердили велику програму, яка називається державною програму «Єдність у різноманітті», яка буде сприяти розвитку культури національних меншин, їхньої мови, ідентичності тощо. Програма велика на 11 років до 2034 року. Ну, я, наприклад, хочу просто як приклад навести. 1 жовтня ДЕС спільно з громадськими організаціями надазовських греків презентувала абетку румейською мовою. Це важлива частина, тому що фактично зараз населені пункти, де уруми і румеї, тобто це етнографічні групи греків України, проживають в Україні, вони переважна більшість цих населених пунктів окупована Росією. І, власне, підтримка тих наших українських громадян, які мають походження грецьке, збереження їхньої мови, їхньої культури, воно дуже важливим є для нас зараз в умовах збройної агресії Росії.
Пане Олеже, у нас є ще буквально там півтори хвилини. Уточнення. Реформи, які у вашій компетенції, про які ви нам розповідали, скажіть, будь ласка, вже є розуміння, коли саме вони будуть починатися і, власне, який час виділяється на їхнє втілення?
Ну, почнемо з реформи оплати праці. Ми вже фактично в проєкті державного бюджету заклали цю систему класифікації посад. В другому читанні ми очікуємо прийняття законопроекту 8222 про реформу оплати праці. Це з таких найближчих, що є. Все решта ми будемо враховувати як в роботі на четвертий квартал 2023 року, так і при формуванні плану дій уряду на 2024 рік і на її спільної роботи з Верховною Радою по законодавчому забезпеченню. Є план законодавчих робіт Верховної Ради. Ми в тому відношенні достатньо синхронізуємося з Радою для ухвалення цих важливих рішень.
Угу.
Пане Олеже, і ще залишається у нас десь 30-40 секунд. За ініціативи президента Володимира Зеленського було розроблено концепт посилення стійкості демократії, і документ вже передали партнерам. Що являє, якщо коротко, цей концепт?
Фактично те, про що ми щойно говорили, це і вижимка з того великого плану, воно в короткому об'ємі презентує ті всі процеси.
Пане Олеже, дуже дякуємо за відповіді, за час, що ви нам його приділили. Олег Немчінов, міністр Кабінету міністрів України, був з нами.